Доброго дня. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели позачергове сорок четверте позачергове засідання сесії міської ради. Прийняли низку важливих рішень, в тому числі рішення про допомогу нашим військовим на мільйон двісті сімдесят три тисячі гривень, допомогу на лікування нікопольців та лікування саме постраждалих внаслідок обстрілів нікопольців, земельні питання, які необхідні для нікопольців, та інші важливі питання. Можу відповісти на ваші запитання. Взаємодія між всіма в нас повна. Тому максимально е, всі структури, які задіяні на ліквідацію наслідків, це і енергетики, це і комунальники, різні структури, все роблять швидко, як тільки це можливо, е, саме дивлячись на безпекову ситуацію. Тому <clears throat> всі необхідні заходи для, скажімо так, зменшення наслідків при обстрілах теж були зроблені і продовжуємо їх виконувати. Тому робота йде і ми її вдосконалюємо. Але ж ми повинні розуміти, що обстріл обстрілу це може бути різні наслідки, і тому і, і ліквідація теж може зайняти певний часовий термін. Місцеве самоврядування – це не наше питання, так, і якщо будуть якісь розпорядження, ми їх будемо виконувати. На зараз цим займається військова адміністрація. Я не можу казати плани саме обласної військової адміністрації, вони їх самі розкажуть. Лише одне скажу, що ми в плані захисту все, що необхідно для військових, їх потреби, ми все виконуємо і закуповуємо, саме місцеве самоврядування. Але ж ми цивільні, ми е, допомагаємо, але ми не можемо зробити так, щоб нічого там не прилітало, бо це не наша компетенція.
Основна задача – це залучити фонди до Нікополя, щоб вони надали свої, скажімо так, свою допомогу. Ми це робимо і ми організовуємо всю роботу саме з нікопольцями. Але коли нададуть, коли заплатять, це вже, скажімо так, робота фондів. Якщо були зібрані всі дані, то оплата буде. Нам вони кажуть так. І оплата буде кожного місяця. Є в нас невелика категорія, які не змогли там по якимось причинам зробити ну, необхідні документи на фінансову допомогу, вони отримують ще коробки, продуктові набори. Але кожного місяця їх буде менше, тож всі перейдуть саме на фінансову допомогу. Вона буде, коли, ну, скажімо, додатково. Що стосується води, це теж фонд, який привозив нам чисту воду артезіанську. Вони зменшили на сьогодні кількість пунктів, зменшили об'єм, і з квітня місяця, з травня місяця зменшиться ще об'єм води. Поступово воду перестануть завозити саме до Нікополя. Тому дійсно, ви кажете, ми і до війни жили, і виходили з цього положення. У когось фільтра, хтось закуповував. На сьогодні дякувати і військовим, і ситуації вода в Нікополі є, тому ну, ситуація така. Це рішення фондів. Ми можемо вносити свої пропозиції, але приймають рішення фонди. На жаль, є в нас випадки, коли або закриті, або, скажімо так, знаходяться не в тому стані, в якому вони потрібні, саме по укриттям О С Б Б. Ми цю роботу проводимо, ми, скажімо так, допомагаємо, де це можливо, і спонукаємо на те, щоб приводили до ладу. Все, що стосується комунальних будівель і саме укриттів в них, вони доводяться кожного місяця, доробляються, вони в нормальному стані і, як ви кажете, на цієї сесії ми ще довиділили кошти на м, ремонт в чотирьох укриттів, Е, тому постійно цю роботу проводимо. Всі скарги, які є від е, мешканців Нікополя, ми теж е, враховуємо. Е, Є в нас укриття, які стоять на вулицях, і є укриття не тільки, е, е, скажімо так, місцевого самоврядування, а й укриття фондів, і Нова пошта ставить е, свої укриття. На жаль, е, відношення нікопольців, деяких нікопольців, воно визиває обурення. Це зламані ручки на дверях, це використовують як, е, вибачаюсь, туалет. Е, Тому ми з цим теж працюємо, чистимо, ремонтуємо. Всі укриття, які наружні, вони відкриті двадцять чотири години. Тому е, велике прохання до нікопольців, якщо ви бачите, що хтось протиправні ріш-, дії робить в цих укриттях, будь ласка, давайте інформацію. Е, Це для нас, і воно повинно бути в чистоті і в порядку. Всі незаконно збудовані, м, е, а тим паче, якщо це, е, скажімо так, розливайки, так, або повинні бути розливайки, да, е, ми все будемо зносити. Повинно все бути з, з документами, з дозвільними, е, документами. Тому якщо хтось, е, хоче ставити і с-, і будувати як у себе вдома, ну це земля громади міста Нікополя, такого не буде. Тому, е, Альона Чорна це або хтось інший, ми завжди на боці нікопольців і завжди на боці закону. Тому роботу ми цю проводимо. І стосовно саме цього, е, підприємства, е, яке будувало незаконну будівлю, да, е, проводяться перевірки, будуть дані запити офіційні, а з нашого боку ми зробимо так, щоб це законно було, і ми незаконне будівництво знесемо. Є приймальня, це в Дніпропетровській області ми перше місто, яке це зробимо. Не виходячи з дому, у кого є гаджети, телефони, всі нікопольці зможуть звертатись до міської влади і отримувати відповіді, отримувати допомогу, якщо це потрібно, вже без зайвих, пересувань. І це добре і в нашій ситуації, коли в нас ідуть постійні обстріли, то не виходячи з дому, можна вже поспілкуватися або отримати відповідь, або надати якісь рекомендації свої саме в спілкуванні з міською владою. Тому цей проєкт починає працювати. Може, на першому етапі будуть якісь ще доробки, але в кінечному результаті це буде ну, справжній такий полезний ай ті, скажімо, додаток. На сьогодні підприємство працює поки що в скороченому режимі. По моїй інформації, поступово збільшуються, скажімо, об'єми їх роботи. Саме головне, підприємство працює, налоги вони платять і перспектива на їх роботу є. Все згідно закону, я ніколи свою декларацію не скривав, вона була в доступному, е, ну, скажімо, доступі, і всі мою декларацію вже бачили. Як тільки е, зона активних бойових дій буде в нас знята, ці, то і декларації будуть, е, всі будуть в доступі. По своїй заробітній платі мені скривати нема чого, це п'ятдесят одна тисяча, і з вичетом налогів це десь сорок тисяч гривень.